Чекай, блогер — це така штука, нелегка. Дубль десять, будь ласка, говори, що. <laughs> Говори, що тут. Знайомтесь, це Раф. Раф, новий член сім'ї. І це який лаписька. Нежданчик. Хто там? Ай, моє сонечко.
Зірочки, вітаю! Мене звуть Яна і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде розпакування, але не подарунка для мене, не пряжі, не таких, знаєте, таких рукодільних штучок, а буде подарунок, який приготувала я, і хочу вам показати, що мені прийшло. І тому давайте приступимо. Давайте оце на потім, а ось це, як ви вже зрозуміли, це для немовля. Ось такий гарний, гарне таке упакування. Ось так. Все таке малесеньке, господі, ці носочки, царапочки, шапулечка. Дивіться, така кофтиночка. Далі такі штанці. Ну, ну не чудово ж, а? Ось. І такий ось бодік під цей костюмчик. Це вибиралося хлопчику малесенькому до трьох місяців. Ось подарунок. Я, знаєте, хвилююсь, чи він взагалі підійде, тому що начебто розмір тут вказаний п'ятдесят шість, але мені здається, що воно таке малесеньке приїхало. Ну, буду сподіватися, що все підійде і, <clears throat> і мені не прийдеться знову щось е, ну, придбати. Гарне упакування, так все зроблено гарно. Ось, і тут, дівчатка, я е, зараз трішки, секундочку. І так, дівчатка, розпакувала. Це плед ось такий.
Ось. Він з такою підкладкою, дуже м'якеньке все, зроблено гарно. Тобто, знаєте, я б могла б зв'язати і сама, але в мене немає на це часу, тому що потрібно було, ну, так швидко, неочікувано. І тому я, ну, поки ця пряжа приїхала, поки б я б зв'язала, поки попрала, воно ви... Коротше, мені немає часу, реально немає. Тому мені прийшлось оце ось замовляти. Ну і якщо е, бути відвертою, для чого мені цей комплект потрібний? Е, так, швидко було. Зараз я вам покажу. Ось так. Тому мені потрібно було дуже швидко. Що вам ще сказати про це? Для мене це неочікувано, дуже неочікувано, але приємно, тому що це така відповідальність, як на мене, велика. І мені приємно, що мене рахують такою людиною відповідальною. Тому, дівчатка, ось такі в мене розпакування поки що. А, вам ще хочу ось тут показати. Дивіться, як гарно написано. Можливо, хтось прочитає. Ось. І е, ось таке в мене розпакування. Далі я хочу вам показати, що я в'язала. Ну, коротше, такі будуть малесенькі кусочки відео, аматорського <laughs> відео. Ось так. Не перемикайтеся. Подивимося, що я там намонтую вам. Тому приємного перегляду вам. Так, дівчатка, хочу з вами трішки поділитися інформацією про ось цей виріб. Це дитячий комбінезон до трьох місяців. У мене постало питання зв'язати дитячу річ. Ось, і постало питання, з якої пряжі. Так як я дуже давно в'язала дитячі речі, пряжі в мене дитячої взагалі практично не, не лишилося. І, знаєте, в мене такі запаси там типу мохера, ангори і, ну, все, що таке пухнасте і те, що лізе. Ну, те, що я люблю, в принципі, те в мене є. Але е, я знайшла в себе там далеко в коробці була пряжа ось така. А, я колись купувала на светрики, на светрик її для себе, але потім пішли шкарпетки, потім я в'язала светри, потім знову шкарпетки, і так, коротше, діло в мене не дійшло до цієї пряжі. І я вирішила, що це добра нагода із неї зв'язати дитячий виріб.
Далі в мене постало питання е, манжети. З чого в'язати манжети? Тому що ця пряжа така, знаєте, ну не дуже вона тримає резинку взагалі-то. І почала я шукати, що в мене є. І те, що в мене було, це ось така пряжа від Alize Superwash Comfort Socks. Це мені дарувала Світланка Максименко. Світланка, дякую вам величезне. Ви дарували на шкарпетки, але я використала її в інше діло. Я не знаю, скільки тут залишка, підпишу на екрані, якщо що. Ось, я використала на манжети ось цю пряжу. І що хочу сказати, в моточку вона така жорстка, а ось після прання доволі така приємна на дотик. Ось, це в мене із цієї пряжі були манжети. І головний, головний коньок, <laughs> ось, був, була ось така пряжа. Ярнарт, як вона правильно зветься? Ярнарт Мінк, типу норка. Ось так. Тут мається п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять метрів, сто відсотків поліамід. Спиці тут використовувати можна шість сім, я використала п'ять і п'ять. Колір триста сорок два, це для того, кому потрібний, тому що насправді колір не передається. Він такий, знаєте, переспіла черешня, ось прям чорна черешня, ось така. Тому що він і не коричневий, і не сливовий, а насправді ось такий переспіла черешня. Ось це в мене залишок із п'ятого моточка. Ну, грубо кажучи, сюди пішло п'ять мотків. Якщо ось це не рахувати, п'ять моточків сюди пішло. Зараз я вам трішки розповім, як я його все ж таки е, в'язала. Я взяла спиці номер три. А, до речі, дівчата, я ніякі схеми не використовувала, і описи, і відеоогляди, нічого такого не використовувала, тому що давно в'яжу дитячі речі, в мене маються свої записи. Я комбінезончики в'язала вже і не один, якщо я фото познаходжу, я вам повставляю. Ось. Тому в мене такі маються чорновики, в мене чистовиків немає, <laughs> в мене всі чорновики. І я з цих чорновичків зліпила одне ціле, як то кажуть. І що я зробила? Я взяла спиці номер три і вив'язала резиночки на тридцять сім петель. Ось, соєдинила в коло, вив'язала манжетик, далі перейшла на спиці п'ять і п'ять і вив'язала ніжку. Висоту ніжки, яку мені потрібно, вив'язала ніжку. І другу зробила аналогічно. Дійшли ми до моменту, коли потрібно все соєдиняти. Я його соєдинила. Ось тут ластовичка. Вона, звичайна, нічого я не вив'язувала, не прибавляла, нічого тут не робила, просто як соєдинила, добавились петельки.
із сторін ніжок, і все, і зшила. Ну, тому що дитинка зовсім маленька, зовсім маленька. І три місяці я не думаю, що йому та ластовочка е, запотрібна, якщо чесно. Але я на спинці зробила азіатський росток у декілька рядочків. На всяк випадок для памперсу, на всяк випадок. Ну, не знаю, можливо, і не потрібно цього було робити, але я зробила. Далі я почала в'язати до пройм. Ось, і коли я розділила на ліву поличку, праву поличку, на спинку, на спинці я вив'язала в декілька рядочків, здається, в три чи чотири азіатського ростка. Ось, дійшла до плечей і спинку, і полички я взяла по краям по сім петель і їх зшила гачком. Петлі, які залишилися, я їх е, просто вив'язувала в капюшон, дівчата. Вив'язувала в капюшон на висоту сімнадцять сантиметрів. І далі я тут розділила на три частини і збавляла як п'ятку. До ось цих пір, до поки в мене не залишилася середина з петлями відкритими. Я потім добрала ось ці куліску цю петлі, відкриті петлі, тут знову добрала і почала вив'язувати лицевими петлями. Потім шила отут, можна було голочкою шити, але я шила гачком. Мені так було зручніше, як то кажуть. І потім оцей шнурочок я вив'язала із маленькими спицями, двієчку. Вив'язала із трьох петель ось такий шнурочок спицями. І все. Ось так. І все. Рукавчики я добрала по проймах. Вийшло, здається, тридцять шість петель в мене вийшло. Спицями також п'ять і п'ять, я сюди дов'язала, перейшла на трієчку манжетики і вив'язала манжети на трієчку, і тут я закрила голочкою все. Ось, ось так в мене вийшло. Тому манжетики спиць три, полотно спиці п'ять і п'ять. Хоча можна було взяти п'ятірку, воно було б щільніше, якщо чесно. Ось, бо воно таке, знаєте, тягуче, ось таке, все таке тягуче, але, можливо, це і добре, в принципі. Що хочу розповісти про прання. Там написано на етикетці, що можна прати в машинці і сушити на рівній поверхні. Ось тут. Я випрала його вручну, але, знаєте, коли прала, воно таке розповзлося, наче меринос. Якби не манжети, я не знаю. Воно взагалі розповзлося, наче я правду, ну, прала меринос. Думаю, ну все, це капець буде.
На свій страх і риск я закинула його в пральну машину на вісімсот оборотів і, як бачимо, він висох, ось що в мене вийшло, дівчатка, тому і правда можна прати в машині цей виріб, нічого йому не буде. Не розтяглося, не підсіло, зовсім нічого. Тому я подумаю, що все ж таки, в мене ще п'ять моточків залишилося цієї пряжі, все ж таки, можливо, я дозакажу собі п'ять моточків і зв'яжу собі вже на зиму светрик такий. Він приємний до тіла, не зважаючи, що це навіть синтетика, дівчат. Якщо чесно, я відношусь до всього рівно, спокійно, тому для мене це, ну, типу, нормально, якось так сказати. Все, наче з цим все розповіла вам, з цим комбезиком. Ось, якщо фото, відео якісь були підзйоми на вулиці або на дитині, якщо дадуть добро, <laughs> я вставлю, якщо таке можливо буде. А, ще знаєте що? Я ж зв'язала ще сюди вушка були. Ось в мене були ще повинні тут ось такі вушка бути. Але коли я їх вже пришила навіть до капюшону, пришиті, взагалі він став тяжким. І його тягнуло назад, начебто тут два вушки нема чого, по, знаєте, по вазі, але його тягнуло назад. І я вирішила, ну нащо дитині ото ще ота проблема тягуча буде ще тягнути назад. Єдине, що, дівчата, в цьому комбезику дитячому мені, здається, за великий капюшон. Ну, ось так. Він взагалі буде, знаєте, безполезна річ, <laughs> безтолкова, але, коротше, що маємо, то маємо. Тому, дівчатка, ось так.
А ще знаєте, що я вам хочу сказати? Ось це чудо. Привіт. Ану, скажи підписникам привіт. Жалійся, що в тебе трапилось? Ану, розповідай їм, що в тебе трапилось? А? Розповідай, що трапилось? А трапилось таке. А, я поняла, в тебе все норм, да? О, понятно. Коротше, дівчата, щоб ви розуміли, ось це чудо набралося бліх, він тепер у нас блохастік. Да? Блохастік? І що хочу сказати, оце другий раз за десять років, йому в цьому році, в червні місяці буде десять років. І оце другий раз в нього завелися блохи. Ну, це по вині нашій, тому що ми їх принесли <laughs> на ногах. Ось таке буває з під'їзду. І, як помітили, це чудо із стільця шмигонуло на стінку І я зрозуміла, що тут очі перелякані, ви б це бачили, очі перелякані були. Я зрозуміла, що тут щось не те. Я ж його давай дивитися, а там у нас гості. Там у нас гості. В селі, а вже ж коти ведуть себе зовсім не так. В них хоч і травлять, хоч вони є, але якось спокійніше. А це ж дитина ця не бачила ніколи, на, на землю ніколи не ступала. Не то, не то, що там, ну, крім, звісно, в цих, в квітах моїх він бував. Ну, це таке. Ну да. О, о, бачите. А тепер він блохастик у нас. Сьогодні будемо йому травити їх. Купимо ошейника, мабуть. А? Чудо в пер'ях. Дівчатка, гляньте, який бисквіт в мене вийшов. М-м-м. А пахне як. Ось такий вкуснючий. От я молодець. Захотілось мені шоколад в шоколаді. І ось таку смакоту дуже швидко приготувала. Смачного!
Не лякайтеся, це не кухня. <laughs> Нормальні люди в таких контейнерах зберігають якісь кухонні страви. Але я не нормальна <laughs> людина, тому я тут зберігаю свої е, дрібнички для свого другого хобі. Ось тут в мене, як ви бачите, ціла купа, ціла миска бісеру, <laughs> якого хочеш. А тут в мене це також бісер, а тут в мене всякі ось такі дрібнички, цепочки, ось стразики, бачите, ось так. І це ще не все, це те, що я переклала. А, я хотіла перекласти в коробочку, що мені дарувала Наталочка, але зрозуміла, що все одно воно все туди не влізе. Тому три мої гудзика, <laughs> які в мене знайшлися, будуть жити, жити в тій коробочці. А ось це, бачите, навіть ця миска <laughs> замала для цього мого другого хобі. Тому ось так, дівчата, ті, хто мені там думали і писали, що я, ну, як мовити, заготовки вже готові, я по них роблю. Ні, дівчата, все, все окремо це купляла, Фетр окремо, шкіру окремо, всі, коротше, оце дрібнички, все окремо. І поки оце все діло скупиш, щоб тобі вистачало, знаєте, сісти і фантазія розгулялася, то це капець. Плюс використовую тут бісер різний, на самий дорогий я поки шкодую грошей, тому що ну, я не профі і викидати великі гроші, ну, для мене шкода. А ось такі дрібнички, стрази, дивіться, яка цепочка гарна. Давайте я ось так. Це для нових проєктів, ось дивіться, яка краса. Ось це я замовила, і будуть новенькі брошки. Скоріш за все, мабуть, жуки будуть, але е, не знаю, що ось дивіться. Ну, це для тих, кому цікаво ці нюанси, <laughs> тому я вирішила, що покажу. А зараз не показала там велич... Почекайте хвилинку. Так, ось, о, дівчатка, зараз це я вам покажу. Ось маю ще таку скриньку. Ось. І тут в мене ось такі волосінь. Бачите, які стрази гарні. Ось. І серденьком, і краплинкою. Коротше, бачите, які? Супер гарнюні. Ну, до речі, я отаке зберігаю тут. Такі ще стразики. Такі. Це для тих, кому цікаво таке. Для, для тих, кому не цікаво, можете перемотати далі. Ось, ось таке ще в мене є, бачите? Ось такі губки були, але в попередньому відео вони на мені були ось такі гарні. Ось. І самий такий в мене зірка проекту – це ось такий жук. Ось так він зроблений. Це був мій перший жук. А, не ідеальний, як би хотілося. Ось, але який є. Я вже на нього все придбала, щоб він був в мене ще краще. Ось так. Тому, дівчата, ось такі справи. Все, показала свій безлад, <laughs> повне відро бісеру і всяких стразиків. Тому, щоб ви розуміли, дівчат, ні, нема ніяких заготовок, заготовки всі роблю сама. Купую фетр, рисую, малюю, точніше, Заготовочки вирізаю, беру картон, всі оці штуки, коротше. А, так в мене ще ж, дівчата, де він? Ще ж там цілий мішок інструменту. Зараз покажу. Ну, коль вже почала показувати, давай вже показуй до кінця. Ось, дивіться. У мене ще ж тут повно інструменту, щоб ви розуміли. Канітелі, всякі голочки, волосіні, ось що тут ще, піни всякі. Ой, дівчата, вибачте, що, що так шуршу, шкіра. Коротше, тут, а, ось і заготовочку можу одну показати. Ось такі заготовочки малюю і потім по них все діло роблю. Далі, дівчата, прийшлось купити мені інструмент. <laughs> Бачите, я можу тепер цей механіком підробляти, а що, а чо ні? Дивіться, вже кусачки в мене і круглогубці є, тому, ну, а що? <laughs> Залишилося трішки. Коротше, ось так, дівчат. Все. На цьому поки все. Далі подивимося, що я вам ще там покажу. Не перемикайтеся, приємного вам перегляду.
На, це тобі. Це тепер ти будеш їх носити. Ось такий купила йому. Ой, протипаразитний. Сень. Подобається? Деякий стильний, помаранчевий. Скаже, принесли мені їх, а тепер ще й іздіваються. Не плач, синок, не плач. Це все е, таке. Виведемо їх на чисту воду. Ой, господі. Добре. Не переживай, все буде добре. <laughs> Таке буває. Дивіться, що це твориться. Дивіться. Це капець. Знову ця линька почалась. Твоє, твоє.
Так, зірочки мої. А тепер я хочу вам показати, що в мене на спицях і що в мене трішки зв'язалося. Ну, по-перше, ви вже бачите, що це шкарпетка. Це шкарпетка із Gazzal Outlet. В мене видався з цією пасмою квест. Вона була в мене недовісом. І коли я почала її роз, ну, розпускати, розпаковувати, <laughs> чи як там його правильно говорити, перемотувати, там в цій пасмі було дві пасми. І ось одна була побільше, друга поменше. Я розпочала з тієї, що поменше, і це був квест. Мені прийшлось навіть декілька разів перерізати її, щоб розплутати, бо це був жах просто. Але я з цим впоралась, і ось із цієї пасми, саме найменшої, в мене ось зв'язалася така шкарпетка. Маю залишок тут невеличкий, але я вже знаю, куди я його використаю. Якщо б я в'язала цю шкарпетку від від миска і до гори, до резинки, то все було б гаразд, і я все вив'язала. А так як я не люблю такий спосіб в'язання, я за класичний з гори донизу, тому ось так вийшло. Набирала я шістдесят чотири петлі і використала спиці два двадцять п'ять. Ну, знаєте, таке маленьке дзьобання петель. Ось так, повільне маленьке дзьобання петель. Але я впоралась, шкарпетка вийшла в мене на тридцять дев'ятий розмір. Давай трішки поближче вам покажу його. Це шкарпетка до прання, нічого тут такого, як бачимо, немає. Петельки лягли рівнесенько, тому, як на мене, непогано виглядає. І розпочала я з побільшої пасми, ось, перемотавши його в клубочок, ось ще резиночку. Буде друга шкарпетка. Ось так. І що хочу сказати ще, ці шкарпетки повинні були бути для мене, але не будуть вони для мене, тому що вони тридцять дев'ятого розміру, ну, прийдеться віддати мамі. Ну, ось так розхлябався цей вже моточок в мене. Ось, на дотик він приємний, в'яжеться начебто непогано, все лягає в гарний візерунок, досить будуть непогано, як мені здається, в якісь угі, в якісь ботиночки, як зараз це молодь носить модно. Тому ось так. Чи будуть вони теплі, <laughs> в цьому я сумніваюсь. Ну, як для мене, вони тонкі. Я вже, хоч, чесно кажучи, хотіла згрішити і додати сюди мохер, як це я люблю. Я той мохер е, практично, ну, майже практично у всі шкарпетки свої пхну. Ось, але ж все ж таки я вирішила його зробити без, тому що я ж купувала ось таку пряжу від Gazzal Happy Feet, і е, я ж для порівняння його брала, тому не стала я цього робити, але руки так і тяглися до мохеру. І що хочу ще додати, чи буду я після цих шкарпеток відразу в'язати із цієї пряжі, не можу відповісти, тому що затонка пряжа, дзьобання оцих петельок, якось мені зараз це не на часі, як то кажуть. Так, все, вагу після прання і всі такі нюанси я вже розповім, коли вони будуть готові. Поки що, в принципі, не тільки що поки що, а в принципі, ну що про них розповідати. Е, зв'язалися добре, які вони будуть в носки, ось тут питання. Ось, петельки лягли рівненько, все начебто непогано. Далі, дівчата, ось тут лежить пряжа. Це пряжа бралася на светр, на такі светрики, як я в'язала. Це звичайна Lana Gold вісімсот, на камері вона яскрава, насправді вона потемніше. І колір цей п'ятдесят сьомий, кому буде цікаво. Я буду знайомі в'язати такий светрик.
Мені, ну, вона дуже попросила, і я не можу відмовити. Як буде в мене час, приступлю до того светра. І ось такі в мене плани. Светрик, і дов'язати шкарпетку, і не знаю, приступлю до цієї чи ні, відразу ще питання. Тому, дівчатка, я вам дякую, що ви були зі мною. Якщо вам таке відео сподобалося, напишіть, поставте вподобайку. Ось я буду рада кожному, хто завітав, хто написав, хто поставив. Тобто велика вдячність кожному. Все, мої любі, я вас ціную, люблю, обнімаю і бувайте!